Телевізор стоїть, якого просто треба. І мама користується отаким планшетом, якого я вже купляв, я не знаю. Ну, років, років, років. Я просто не знаю, скільки йому років вже. Оцьому просто Samsung, просто, я не знаю, років, ну не знаю. Ще років 3 то точно, якщо не більше. А цьому планшету, цьому, не знаю, років, не знаю, скільки це йому років. Ще на 32 гіга, на мікро USB. Кришка типа под кожу. Ну, звісно, це не кожа, це просто такий пластик. Камера така, типа, вона, звісно, така поганенька. Це Samsung, ще колишній iPad. Це такі типа надписи. На 32 гіга, на мікро USB, ще такий под стилус. Ну, якщо чесно, під карту пам'яті. Проблеми в його случилися за 3 роки использования активного. Ну, не знаю, як 2 роки то точно мама ним користувалася. Розказую проблеми, які случились. Проблема перша. Це якщо зоду поставив, ну, чисто так. Екран, да, хороший, качественный. IPS. Качественный, до екрана нема претензій. Но два великих мінуса. Перший мінус. Дуже сильно быстро батарея тає. От прям чесно кажу. Десь за годину времени планшет уже сівший від 100%, вже просто висвічується 15% вже він сівший. Дальше мінус. YouTube. Вже все, типа, YouTube. Вже все. Щось він там грузить, грузить, грузить. Все. Установить на устройствах. Все. А в мене які там устройства? Нема ніяких. Коротше, ребята, не підходить YouTube. Дальше. Пам'ять. Пам'ять, звісно, вона там повністю все забита, бо тому що ніхто нічого не качав і вся вона повністю забита. Коротше, ребята, в цьому вже планшету вже худо, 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 повністю худо. Більшість приложень просто не працює. Через Google, ну, такое себе, дивитися. YouTube такое себе. От прям реально через Google все дивитися такое себе. Ладно, коротше, їду я. По правді, я, коротше, теж неприємно. Отак от сказати по правді, як я користуюся. Я користуюся в основному Mate 10 Huawei. В принципі, таким екранчиком маленьким по Bluetooth. В принципі, я ще не свою батарею в телефоні не усадив, бо тому що я скільки я користуюся Я Ютубом не користуюся, який жре багато. Я користуюся іншим плеєром, Sharp Video, там, де той самий YouTube, но без реклами, і можна скачувати наперед відео, музику, геть усе. І то я десь п'ю тоді, коли десь під каву п'ю, или їм. Тоді я тільки YouTube, я YouTube Sharp, считай, дивлюся, там, де можна, типа, перематувати, геть усе, типа, пальцями двигати туди-сюди, типа, по екрану. Тапать екран, реклами ніякої нема, ну там не можна не підписуватися, лайки ставити, не можна і коментарі. В принципі, воно мені не треба. Я там дивлюся пару каналу і все, типа, ребята. Коротше, ребята, просто справа в тому, що я завжди дивлюся на такій мінімальній яркості, щоб нічого видно не було. Ну, економлю завжди електрику. Ну, акумулятор, щоб не висаджувати. І по Bluetooth завжди слухаю. Я маю в виду, нічого не дивлюся через динаміки. Ну, десь годинку дивлюся відео максимум. Ну, буває, ну, як коли вже дощ падає чи сніг, ну, години дві, типа. А що робити ще, типа, горіхи лущу, все таке. Ну, справа в тому, що мені, якщо чесно, шкода. Як в родичів я приїжджав, то там вообще я просто я був вообще просто, я не знаю, отакі плазми стоять на третину стіни, отакі огроменні, такі тонюсінькими рамками, і сидять, заглядають туди, як кажуть. Не кажуть, там все є, там отак прям живуть, прям не то, що як ми <laughs> через екранчик телефона заглядаємо, щоб подивитися YouTube. Коротше, ребята, забрав я всі гроші свої, які всі є. У мене примерно 8 там з лишнім тисяч. Коротше, забираюся, їду в Білу Церкву по планшета нормального. Щоб тягнув мінімум 5 часов, 8 часов екранного времени, 8 часов екранного времени. Динаміки, щоб більш-менш такі прям, бо через динаміки все дивляться. То, кстати, один вже подхрипувати, кстати, там трохи почав. Коротше, ребята, собираюсь та їду. Що я свого самоката і погнали. Пользуюся в основному таким мейтом 10. О, таким, в принципі. Що я дивлюся через Sharp Video. Тут можна, в принципі, ось такі, типу, приложення. Тут можна що хочеш шукати. Просто дивишся. Чисто, що тут хочеш, можна, типу, включаєш. Що хочеш, типа. Тут, типа, яркость можеш міняти одним касанням. Тут можеш звук, тут можеш перематувати. Ну, в принципі, удобно.
Такий. І, в принципі, в основному по Bluetooth, а так, в принципі, що я там користуюся. Я в основному Mate 10 користуюся, Huawei ще старенький, но мені, якщо чесно, його хватає. Так, і йду в Білу Церкву. Якщо чесно, віддавати. Це отаку паку грошей, яку я купив, не знаю, більше місяця. Просто за екрана стільки віддати грошей. Просто я не знаю, скільки грошей треба віддати п'ятихаток. Це просто я не знаю. За екран. Так, якщо чесно, по правді, сьогодні не знаю, що за день сьогодні такий. Ну, сьогодні якесь ще пекло на вулиці. Жарко, я не знаю, ну, градусів 40, то це точно. На дворі. Зараз я приїхав до велосипеда, які тут є корчики. Ну, бачу, такі непогані корчики. Зараз подивимося. Так, самоката я забрав, де я покидав. Тепер зараз оглянемо корчики, які тут є. Полежи тут. Добре. Ардіси, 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 бушні всякі. Не знаю, які хоч корчики є. Зараз будемо розбиратися. Всіми корчами. Так. Будемо зараз велосипеда з касетою шукати. Я вам чесно скажу. Трещотка, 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 трещотка. Так, вони всі з трещотками. Тут. Сейчас. Так, трещотка, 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 трещотка. Ну, тут демо-втулка, електровелосипед. Ну, такий непоганий. У, вау, це покришки топові, це класні покришки. Швальба. Це хороші покришки. Ну, тут, звісно, електромотор такий добрий. Так, ладно, короче, я їду дальше, бо самі понимаете. Сказать по правді, чесно, велосипеди всі гарні. Ну, з трещотками, серйозно, 21 век. І що, не можете касету поставити на велосипед? Жесть. Так. Трещотка, трещотка, трещотка. Не везде трещотки.
Планшет там що ложив.
Ти одложив пакет, а як
Добре. Головне, щоб скидку типа зробив і там оставить. Ясно. Подивлюся, по чому ціни в магазинах. По беушних магазинах проїхався, ну не всіх, ну. Нічого, зараз проїдемося. Коротше, щас я. Щас я, щас я. Це куди я заходить? От сюди. Ладно, погнали. Щось якийсь старовинний магазин. О! P20! <laughs> Це ж в мене такий телефон був у всіх цвітах. Телефони в мене були. Це ж Huawei P20. І в мене ж такий теж був, отакий. Я ще попродав однокласникам, сусідам, друзям. Тоже P20 я продав. Ну це вообще просто топовий телефон. Це телефон вообще отакий. Це самий лучший з телефонів з Huawei. Так, ладно, а я погнав. Дивитись, по чому планшети тут в магазинах. А тут закрито. А, не, відкрито. Ну все. Будемо сейчас дивитися по боксі. Планшети, телефони, скільки з нас хоче. Ну чё, погнали. Так, пати, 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 боксы. 12, 16, 19 тысяч. Пать. Так, маршалы продаются. Харман Кардон. Так, Маршал. Я не разбираюсь, конечно. Харман Кардон. JBL Boombox 3. Таке прям. У мене бумбокс первого покоління був, конечно. Но я його брав набагато дешевле, ніж оцей щас. Ручка, конечно, ще та. П'ятий. Да, це вони, конечно, прям впечатляють.
Прикольна лампа. JBL Charge 5. У мене, кстати, JBL Charge 4 серія є. Це вже шляпа повна. Точно, це ж в мене такі ж наушники, які я ношу. А, добрий день. А у вас є наушники Club One? OP. Club One OP.
Ні, таких немає.
Немає. Тільки як JBL Tomos OP, так?
Да.
Ага. А Xiaomi у вас планшети є?
Шостий, Tab 6 Pro.
6 Pro, так?
Да.
Ага, iPad 6 Pro. А шостий де? Оце?
Да.
І скільки він стоїть?
15 і 25.
Ага, 15-25. Сказати, десь багато, звісно. Да. Я хочу просто планшета купити, я не знаю сам якого. А ви, люди в основному які беруть планшет?
iPad 6.
iPad 6 зараз беруть, саме топовий, правильно?
Да.
Це пам'ять на 6 128, 15 тисяч. Ага.
Якщо хочете сфотографувати, можете сфотографувати.
Ну, я, так, щоб, знаєте, додому приїдеш, да все забудеш. А так хоч, як кажуть, відеореєстратор. Так от. Я ще чуть-чуть ще підглянути. Да, це класно. Відеореєстратор. Так. О, я зараз прийду.
Добре, гарного дня.
Дякую дуже вам. Так. Чарж. П'ятий. Гарного дня. Хороші чуваки. Ну, 15 косарей, це, конечно, ще знато. 15 штук, ви прикиньте, ребята, 15 косарей. Ви че, вже с ума посходили? А, кого?
Ну, куди по торговому кататися на самокаті?
Ну, вибачте, буду отак. Ё-моё, це боюсь. Ребята, я боюсь. Це дуже страшно. Жесть, як стрьомно. Вот это мне стрьомно. Фу, слава Богу, що я вже тут. Так, мені треба бумбокси, бумбокси, бумбокси. Так, мені треба iPad 6. iPad 6, iPad 6. Де це його шукати? Ого, то ще третій поверх є. Хера собі. Так, куди це мені йти? А, точно.
Xiaomi. У мене вони. А, добрий день. А у вас Charge 4 X серія є?
Четвертий,
X серія.
Навряд чи, я думаю.
А, є. Супер. І скільки він? 4500. Я зараз ще чуть-чуть подумаю, де візьму. 4500 нормально, ну це лучше, ніж за 8. Хай полежить поки. Перший. Так. Угу. А, я спитати ще хотів вас. А у вас є Xiaomi iPad 6? Бо кажуть, що самий популярний. По-моєму, є ось. По-моєму, є, оце він. А, це Galaxy iPad. Є? 15 тисяч. Ага. Це теж такий, тільки це на 8 250. Ага, той на 128. Ага. Супер. Шикарно. Сейчас я ще подумаю чуть-чуть. Що дороговато. Так, XP, XP. Ну да, вона така прям. У мене вдома, кстати, така ж сама. Я ж купляв, кстати, дешевше трохи. От 4,5, якщо чесно, це прям до хера. Прям чесно вам скажу, я брав набагато дешевше Charge X серії. Тут iPad, Xiaomi, Xiaomi. Сейчас будемо шукати, що по знижці. Що сильно дорого. Так, по скільки це перший планшет? Планшет ПК Samsung Galaxy iPad 7 FE. Да, грані скосані. Да, классный, если честно, ребята, классный, классный, мне нравится. Так, дальше что по акции? Так, планшет Lenovo. Ну, Lenovo, конечно, не Lenovo. Ну, такий, дизайн так себе, мне не нравится. Планшет Oppo. Oppo, Oppo, Oppo. Такое себе. Треба щось подороже шукати. Короче, ребята, взяв я з iPad 6.
Ну, тут бачу одяг везде. Тут Ельдорадо, кстати, тут десь є. Кстати, це ж Ельдорадо ще повинно бути. Жесть, конечно, що я творю? Тут піднімається на що я саме більше боюсь? Ой, ё-моё. Оце саме більше боюсь. Так, тут одна одежда. Тут я не туди попав, ребята. Треба донизу йти і шукати. Короче, буду спускатись, ну його в пень. Одежда, одежда, одежда. Но меня одежда не интересует. Якщо що, то це вже третій і останній поверх. Ладно, погнали. Стрьомно, капець. Оце саме стрьомне. Спускатися. А себе. Но мені треба, ребята, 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 шукати дешевле планшета. Подешевле. Бо за 15 косарей, ну, у мене такі бабла нема. У мене всього 8 там, 8, ну, 9 можу нагребти. Якщо ще з карти все знять. Ну, блін, ну, ребята. Це прям дофіга. Ладно, короче, йду на ту вулицю, йду шукати, шукаю, шукаю. iPad 6 Xiaomi, в розетка. Ну, це не реклама, сразу кажу, ну просто тут більш дешевше всього було. Отак от, все. iPad в рюкзаку. Їду я додому. Отак от. Справді, чесно, я накатався отак, просто по Білій Церкві. Зараз, якщо чесно, вообще не схотілося нічого знімати по той причині, що, ну, от прям чесно, ребята, я вже натомився. От прям чесно скажу по правді, я вже натомився. Короче, ребята, я замовляв цього планшета. Він мені обійшовся примерно десь примерно 10 тисяч. Отак. От я замовляв через інтернет-магазин, там со скидками, вон по акції, типу останні моделі, отак от. А до знакомого заходив, він мені там настроїв, все поудаляв, все лишнє, бо я в йому не розбираюся в тих планшетах, щоб вже був чистенький, без всяких вірусів. Прочої ерунди, коробку я в його й покинув, там зарядка на 33 Вт була якась, там чохла не було, ні пленки, нічого, сам Поняли, там сам планшет і зарядка на 33 Вт. Я її ту зарядку йому знакомому віддав. Ну, якщо чесно, вона на OLX стоїть рублів 300. Так нахрена вона мені не надо. Тим більше в мене їх ціла куча тих зарядок. Короче, ребята, зараз я нахожуся на трасі, їду додому. Буду якось добиратись, в мене грошей зараз ще просто ноль. По нулях. Хіба що тільки в АТБ заходив, кави пачку купив. Та й ще Артек пачку взяв. Ну, в принципі, тепер треба добратися додому. Що пусто на зупинці. Я його тут повністю запакував. Прям, якщо що, я приїду додому, розпаковку зроблю, чисто все покажу. Ну, повірте, як ти гроші віддаєш такі великі, то щось вообще знімати не хочеться нічого. От прям чесно кажу. Головне зараз добратися додому. Айпада, короче, iPad 6 Xiaomi получився в мене. В принципі, що я вам скажу по правді, чесно. Вроді непоганий планшет. Ну, якщо чесно, по правді, я в тих планшетах так розбираюся, як баран на нові ворота дивлюся. Вроді би прикольний. А що, де, як, не розбирайся. Що мені в ньому понравилось? Що він повністю алюмінієвий. Короче, мені що понравилось його, це екран. От прям чесно, от не буду брехати, екран топовий. От прям чесно кажу. Ну, не знаю, я ніколи не держав дорогі екрани в руках. У мене були Samsung, iPad не було, Huawei не було. У мене один був Samsung, Dell. Номі там колись там перший мій планшет таке за 200 гривень на базарі купив. Ну, остальному, що я скажу по правді чесно. Номі повне говно, ще якийсь там був за 1000 гривень, ну такої собі. Dell був, кстати, непоганий. Dell, скажу, непоганий був планшет, ну там екран сразу полетів. От, ну не сразу, через пару місяців там полетів екран. Тим більше Dell був у мене на Вінді. Samsung останній раз я купляв, то я вам вже його показую. Короче, не буду брехати, екран хороший, от прям чесно. Питаєте: "Андрюха, що то за планшет?" Ну, зараз буду шукати. Так, про планшет. Так, Xiaomi iPad 6, Xiaomi Harmon, 128 ГБ, 6 оперативки, версія Android 14. Вроді би, вроді би, вроді би. Кстати, яка тут мінімальна яркость? От мені цікаво. О, ти знаєте, ребята, мінімальна яркость прям хороша. Мне нравится, вообще ничего не видно. А максимально?
Ого, да, слепить, конечно, добре. Отак саме лучше дивитися. Ну, в принципі, що я вам скажу, по правді, чесно, планшет вроде бы норм. Ну, конечно, за такі бабки, щоб би він не був би норм. А я вообще просто в шокі. По 15 косарей хотіли за планшет в Ельдорадо, Вало, Фокстротів. 15 тисяч! Та вони вообще з дуба рухнули. Ладно, до нових встреч. Всім пока. Поганий. Планшет. Кстати, які там кнопки? Непогані. Но що мені не понравилось, що нема SD, щоб карточки вставити. Ну тут, кстати, 4 динаміка, кому знаю, це прикольно. Мої файли, так. Що там мої файли? Нема нічого, пусто, як в сраці. <laughs> Не знаю, щось так сказав. Ладно, до встречи. Ну, що мені понравилось, що вельми рамки маленькі, металічний корпус, ну я всі гроші за нього віддав. Добре, коротше, в принципі, я думаю, мамі понравится.